На місці, де трапилось жахливе вбивство, досі сліди крові. Сюди містяни вже несуть свічки та квіти і з жахом згадують вечір понеділка.
Сварка зав'язалась через ось ці ворота. За словами очевидців, зять приїхав до свого свекра на автівці і зачепив їх. Мешканець ось цього будинку зробив зауваження, попросив бути обережнішими. Це переросло у словесну перепалку, врешті завершилось жахливим вбивством.
Водій просто забив перехожого до смерті кулаками та ногами.
Там я його хорошо знаю, він такий хороший, да, хороша людина, все. Ну,
А що ви чули? Ви чули крики тільки?
я чула в садіку крики, тільки що там крики були, і він, сторож, почав кричати: "Виходьте звідти". Оце я лише почула крики. Вони спочатку там почали, і потім вже я зайшла в магазин і сказала продавщиця, що вони його за барки тако взяли, за волос, каже: "Виходь, ми хочемо з тобою говорити". І от я почала бійка тут.
Страшно по голове, вот тут вот рядом. И у него ноги были согнуты, вообще он был страшно избитый.
Загиблого звали Євгеній, йому було 49 років, залишилися діти та дружина. Теща зізнається, від агресії зятя періодично страждала і вона.
Я страдала от него страшно.
Ну, ясно, это понятно.
Вот, так я, понимаете, молчала.
Издеваться над стариками.
Молчала и все, и ничего не говорила. А потом вот так вот получилось и все.
Жахливе вбивство наполохало не лише мешканців цього будинку. Надзвичайна подія викликала резонанс в усьому місті. Соціальні мережі просто вибухнули коментарями.
На перехресті вулиці Української та вулиці Шевченка вбили людину. Вбили руками. З такою жорстокістю молодик вбивав дорослого чоловіка, що страшно дивитись на тіло в гематомах. Звідки в молодих хлопців така ненависть, злоба та бажання вбивати? Вбив і втік. Причина – просте непорозуміння. Вбити за просте непорозуміння – це жах. Люди дичавіють, сходять із розуму, починають жити, як в останній день Помпеї. Життя більше не цінується.
Вбивця втік з місця злочину. Як пізніше з'ясували правоохоронці, цей конфлікт між чоловіками далеко не перший.
Та ж особа, яка померла, теж йому казала, що ти не там паркуєшся, заважаєш проїзду і все таке інше. То, ну, до такого, до бійки самої не доходило. Цей раз виникла така, на жаль, ситуація.
Підозрюваного у вбивстві затримали, йому 40 років, працює на одному з підприємств. Досі судимим не був.
Одразу він втік, потім були проведені певні розмови з родичами, і нападник з'явився до нас самий.
Чи врахує добровільну явку суддя, поки невідомо. Та наразі підозрюваному загрожує ув'язнення.